Багатодітні матері Івано-Франківська отримали від президента України звання героїнь. Марія Цідило – мати 5 дітей. З неабиякою гордістю 52-річна жінка отримує довгоочікуване державне визнання. Наразі це посвідчення і квіти, а от на обіцяну грошову одноразову нагороду у сумі 8 тисяч гривень доведеться почекати. До цього, бідкається жінка, звикла, а от молодим сім'ям фінансова допомога держави вкрай необхідна.
Що потім діти одружуються, вони мають де жити, над цим не задумуються. Вони разом мають де, тому що вони в сім'ї. А потім в них получаються інші сім'ї, щоб вони могли мати чи в кредит брати, щоб могли мати житло, чи як. Бо є такі великі доми, що в них нема кому жити і нема кому дітям сміятися. А для цих дітей треба допомогти їм. Якби вони відчували за собою не осуд, що вони багатодітна сім'я, а що вони велика сім'я, міцна сім'я.
Багатодітних жінок вітало керівництво міста. За словами заступника міського голови Зінаїди Федорук, на жаль, нині не всі батьки можуть ось так гідно виховати своїх дітей. Факти говорять самі за себе. Двічі на місяць у стінах міської ради засідає комісія у справах дітей. І кожного разу тут розглядають по 4 справи щодо позбавлення батьківства.
Держава дбає і допомагає. Люди народжують дитину, беруть допомогу хоча б перший раз, або взагалі беруть цю допомогу і не виконують належним чином, не використовують її для дитини. Нам доводиться вже такі адміністративні заходи вживати. А ці люди в дуже складних умовах, все-таки відмовляючи часто собі в чомусь, не пожаліли тепла, свого здоров'я, сил і виховали дітей. Це дуже важливо. І це є традиція українського народу, багатодітна сім'я, тому що нація має не зменшуватися, а збільшуватися.
Загалом почесне звання мати-героїня нині було присвоєно 8 матерям.